Сьогодні 5 серпня. Січеславська Просвіта проводить захід вшанування пам'яті Дмитра Яворницького, просвітянина, академіка. І ми звернулись до присутніх із запитанням, як вони ставляться до нашої ініціативи перейменування вулиці Короленка на честь Січеславської Просвіти.
Мене звати Андрій Буткевич, я історик мистецтва і журналіст з великим стажем. І стосовно питання перейменування вулиці імені Короленка на честь Січеславської Просвіти, я думаю, що вся україноцентрична частина населення міста Дніпра повинна підтримати цю чудову ініціативу, тому що справа не тільки в тому, що Короленко писав на російській мові, чи справа зовсім не тільки в тому, що він спілкувався російською мовою. Ця людина була великоросійських шовіністичних поглядів. Ні про яке існування самостійної незалежної України в нього і в голові не було. До всього українського він ставився так, ну, щонайменше з антипатією. Є ще інші вулиці в місті Дніпрі, які, звичайно, не похапцем, не швидко, але добре обдумавши, треба перейменувати на імена тих людей, які мали прив'язку до цього міста, які зробили щось добре, корисне на користь української ідеї, на користь української справи. Зокрема, також треба віддати належне Січеславській Просвіті, що вони ініціюють перейменувати вулицю імені Фабра.
Я вважаю, що це дуже, прям така дуже влучна ініціатива. І, по-перше, і географічна, це поруч знаходиться і будівля, де одна з перших просвіт, власне, була створена на початку ХХ століття. Але взагалі я хочу відзначити про те, що взагалі ця організація Просвіта, це настільки важлива для культури всієї України, що це дуже чудово, що в нашому місті вона продовжує існувати, продовжує традиції і продовжує традиції насправді сотень, там, десятків сотень людей, які були долучені до Січеславської просвіти. Це навіть буде символ не тільки сучасної організації, скільки увічнить пам'ять всіх людей, які були дотичні впродовж століття. Я вважаю, що це дуже необхідно. Я розумію, що назвати вулиці важливо і на честь постатей, але на честь таких от знакових організацій це беззаперечно увічнити одразу багато людей. Я дуже підтримую цю ініціативу.
Ну, я так думаю, що <clears throat> зміна на часі, саме зараз треба. Закон вийшов 27.07 цього року за деколонізацію, а раніше було закон за дерусифікацію і декомунізацію. Тому зараз змінити і все, ніяких там зайвих бюрократичних цих Головоломок і тяганин, таблички нові. А то у нас міськрада змінює, наприклад, а таблички ці довго висять, ті, що старі. Треба одразу ж все змінювати. А вони як ці роблять московські гніди на окупованих територіях. Зразу все змінюють, і пам'ятники ставлять, і вулиці, і зразу таблички, населені пункти, бібліотеки виворачують всі українські. А чому ми так тягнемо з цим? Я думаю, на часі все змінити і все. Да, я підтримую, там же ж будинок був в свій час до Першої світової війни. Було там приміщення в тому будинку під Січеславську просвіту займало. І видатний цей Хренніков наш дніпрянин побудував його і віддав під просвіту. Це доречно дуже іменно цей прив'язувати історичну назву до будинку і все, знати історію свою.
Я вважаю, що пора робити такі карколомні зміни в нашому культурному житті. І вважаю, що Короленко, хоч він і українець, і народився в Україні, ну, вважаю, що якщо зроблений перший крок, його треба просто завершити, і все-все, що є у нас, хоч трохи пов'язане ментально якось або практично з русацьким світом, його треба позбуватися.
От згадаємо ще Катеринославський бульвар, вулиця Андрія Фабра.
Це взагалі без варіантів. Що це таке? Імперські якісь традиції, що у нас будуть зберігатися? Ні в якому разі. Ой, Катеринославський бульвар, у нас достатньо різних політичних і громадських діячів, і культурних діячів, і високого класу світового. І треба це робити.
Я обома руками за все, що на користь України, я завжди.
Дякую.
І саме головне, мені подобається іменно Січеславська, не Дніпровська, Січеславська просвіта.
Так. Ось були тут у нас дискусії, обговорення.
Прекрасне.
Пан Кучинський каже, що вулиця Просвіти в Дніпрі вже є. Тобто, а я наголошую, що нам треба Січеславської просвіти.
Січеславська. Треба підкреслювати іменно Січеславська просвіта. Це дуже добре. Я думаю, що міська рада прийме таке рішення.
І ми сподіваємося.
Підтримую двома руками. Тільки за, тільки за. Все те, що українське, я все за. У Дніпро українське місто.
Я вважаю, що це гарна ідея і доречна ініціатива, тому що це буде дуже, дуже добре зафіксувати на мапі міста таку визначну і організацію, і вклад людей, які за всі ці роки входили в цю організацію. Їх було дуже багато, і Найкрасивіша, найвідоміша будівля має стосунок до діячів просвіти, яка знаходиться на цьому проспекті. Тому я підтримую цю ініціативу.
Я читав ваш пост, я знаю про цю вашу ініціативу. Я з великою повагою ставлюсь до організації Січеславська Просвіта. Це вікова історія у цій організації. Це, ну, дай Боже, щоб ви рухались в цьому напрямку і щоб все у вас виходило.
Ну, я думаю, що тут питань взагалі не може бути, тому що Короленко, він всі своєю діяльністю підтримував і розвивав російську літературу, а Січеславська просвіта, як ми можемо дізнатися, наприклад, з книжки Миколи Чебана, тільки з 905 по 921, здається, чи другі роки, до того, як да, радянська влада заборонила її діяльність, мала більш ніж 700 діячів, які саме впливали на створення і хотіли створити саме українську державу як такову, те, що ми здобули зараз. Ці діячі підтримували, да, українську мову, українську культуру, тобто все українське, то, чого нам зараз, мабуть, не вистачило, і ми маємо дати, що ми маємо. Тому з метою нашої самоідентифікації і ми повинні позбутися якнайшвидше вплину нашої радянського, да, того, що ми маємо колоніального впливу на нас. І вулиця Січеславської Просвіти, там, де знаходиться будинок Хріннікова, де знаходилися один із перших осередків просвіти, це, звісно, ну, і історична справедливість буде, якщо буде така назва.
Я фактично не проти перейменування. Ну, дізнавшися через вас про Короленка, ну, звісно, всеукраїнська або ж не російська, Січеславська Просвіта, я не проти, я і підтримую цю організацію, треба поширити серед старшого і серед молодшого покоління. З приводу вулиці Короленка, так, тому що на цьому місці є готель «Україна», або, як кажуть, будинок ринку, який сам започаткував Січеславську просвіту. Тому треба дати належну історичну справедливість.